Відповідь на питання, як отримати відстрочку від військового призову під час дії воєнного стану чоловікам, у яких є дружина з інвалідністю, рекомендації юриста та покрокова інструкція. Відповідно до статті двадцять третьої Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію не підлягають військовому призову та мають право на відстрочку, на відстрочку чоловіки, які мають дружину з інвалідністю. Як отримати зазначену відстрочку? Необхідно підготувати письмову заяву до Центру комплектування та соціальної підтримки. Нижче за посиланням буде ссылка для скачування зразка зазначеної заяви. У заяві викладаються фактичні підстави та обставини щодо законності, наявності підстав отримання відстрочки від призову. До заяви долучаються нотаріально посвідчені копії документів, які засвідчують зазначене право. Це два паспорти громадян України, свідоцтво про шлюб долучається, пенсійне посвідчення дружини про встановлену інвалідність, довідка до акту огляду МСЕК зі встановленою інвалідністю. Після того відправляється заява Укрпоштою цінним листом з описом вкладення. Нижче також посилання для завантаження на сайті Укрпошти та безпосередньо офлайн в Укрпошті можна отримати документи щодо відправлення та отримання заяви з додатками до центру комплектування. Коли заява отримана, необхідно обов'язково особисто звертатися до центру комплектування, проходити військово-лікарську комісію з метою встановлення придатності до військової служби. Отримується довідка військово-лікарської комісії з визначеною придатністю до військової служби. Після того розглядається заява на отримання відстрочки, вноситься інформація військово-облікові документи, якщо у вас є наявний військовий квиток, у військовий квиток, якщо немає, оформлюється тимчасове посвідчення військовозобов'язаного, де зазначається, що ви поставлені на військовий облік у конкретному центрі комплектування та соціальної підтримки, та особливі відмітки, що відповідно до статті двадцять третьої Закону України про мобілізацію надана відстрочка від військового призову. Як правило, це півроку чи рік. І таким чином можливо отримати відстрочку від військового призову. Якщо вам необхідні зразки документів за посиланням скачування, якщо вам необхідна юридична допомога та консультація адвоката, пишіть в особисті повідомлення чи переходьте за посиланням адвокатське об'єднання Ювченко і партнери. Якщо вам подобається зазначене відео, поставте вподобайку, зробіть репост, підпишіться на канал. Ще раз дякую.